Історія культурного спротиву у Херсоні, як художники творили в окупації. Зараз український Херсон звільнений від рашистів Збройними силами України, але нашій армії тоді активно допомагало народне підпілля, сформоване художниками та активістами культури. Зо три тижні після двадцять восьмого лютого, коли російські окупанти зайшли у Херсон, всі містяни призвичаювались до нових реалій, і потім в інтернеті з'являлися перші художні роботи на тему війни. Організаторську місію взяла на себе арт-критикиня Юлія Манукян. Відкрито діяти тоді було дуже небезпечно, бо чимало е, в Херсоні тоді було колаборантів, які допомагали еф ес бешникам, складали списки українських активістів, атовців, журналістів і потенційно нелояльних людей до нової влади. Митці херсонські розпочали серію конспіративних зустрічей у помешканні такого художника, якого звати Олександр Жуковський. Про це розповідає агенція «Укрінформ». У період російської окупації Олександр написав три особливі картини в окупованому Херсоні. Художник е, був змушений їх, на жаль, замурувати в бетонну капсулу часу, і ці картини художник обіцяє показати тільки у звільненому Криму. Тож допомагайте силам оборони України, ес бе у, партизанському руху АТЕШ, аби вони звільнили Крим від російських фашистів.